Вітаємо! Сьогодні у нас в гостях голова Чернігівського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Міщенко. Саме йому ми і хочемо задати декілька актуальних питань і сподіваємось отримати цікаві відповіді. Пане Андрію, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» об'єднує всіх небайдужих людей у національну опозицію. Це ми бачимо навіть у Прилуках з плакатів наліпок. У зв'язку з чим все це відбувається?
Ну, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ви бачите буквально за місяць, де повернення кучмізму, проти якого люди виступили ще будучи на Майдані дві тисячі четвертого року. На сьогоднішній день про опозицію багато хто заявив. Але створення національної опозиції, яка ґрунтується на захисті титульної нації, на, те, на захисті проти українофобії, україножерів, які є, ніхто такої опозиції не створює. Є опозиція Я, є опозиція Ю, але фактично це є опозиція створена не ідеологічно, а створена через те, що їх відігнали від корита. І тому саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке є єдиною силою захисту українців, створює навколо себе національну опозицію. Е, і е, я думаю, що е, всі, хто не байдужий, я закликаю людей, хто не байдужий до ситуації, яка є в Україні, приєднуйтеся до лав Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І що можу сказати, по Україні люди розчарувалися в тих так званих своїх лідерах, які перемальовують себе там чи в помаранчевий колір, чи білосердечковий, і звертають все більше і більше уваги до Всеукраїнського об'єднання «Свободи». І я думаю, Чернігівщина не стане винятком, і на Чернігівщині буде створена добра і потужна національна опозиція. Це, в свою чергу, не дозволить, чим більше свідомі українці будуть на теренах Північної і Східної України, тим більше у нас буде гарантій, що не буде розхитуватися державний човен під назвою Україна.